Понад п'ятдесят котелень цілодобово забезпечують теплом мешканців Бучанської громади. У період відключень світла котельні переходять на альтернативні джерела живлення та продовжують свою роботу за графіком, незалежно від температури, погодних умов чи періоду доби.
На жаль, ця зима дуже складна із-за низьких температур, що в свою чергу викликає перерозход газу. І для забезпечення безперебійної роботи і нормальної подачі тепла населенню підвищується розход газу.
За даними Укргідрометцентру, середньодобова температура в січні була нижчою за мінус вісім градусів. Для системи централізованого теплопостачання це означає одне – котельні змушені працювати з підвищеним навантаженням. Тобто, чим нижча температура повітря на вулиці, тим вищою має бути температура теплоносія в мережі. Це автоматичний процес, який регулюється температурним графіком. І навіть якщо мешканець у квартирі не змінює подачу тепла, система централізовано реагує на погодні умови. Відповідно, у періоди сильних морозів збільшується споживання природного газу. Це технічно обґрунтований процес.
Платіжки, які приходять населенню, більше, ніж зазвичай, але вони не пов'язані з підвищенням тарифів, який остається незмінний з дві тисячі вісімнадцятого року. Нарахування проводяться згідно методичок і постанов Мінрегіону затверджених, тому збільшення по платіжкам пов'язане тільки з низькими температурами.
Окрім того, на підприємстві наголошують, розходи на роботу генераторів жодним чином не впливають на ціну в платіжках та зазначають, що споживачі сплачують за послугу лише в період опалювального сезону, а не всі дванадцять місяців. При цьому підприємство забезпечує підготовку мереж, ремонт і технічне обслуговування протягом усього року.
Підприємство працює двадцять чотири на сім і намагається в цих складних умовах забезпечити населення максимально безперервним живленням і теплом.